У чому різниця в продуктивності між поточною Audi RS6 покоління C8, її батьком поколінням C7, дідом поколінням C6 та прадідом C5? Ми проведемо гонку покоління RS6, щоб це з'ясувати. А допомагатиме мені в цьому відео мій друг Яні з Яні Майс. Я ні, як справи. Привіт, мед. Добре, дуже добре. Отже, ти сидиш в попередньому поколінні rs 6 а в мене нова. Думаєш, я вибрав кращу машину? Ну, як завжди. Не факт, що все так однозначно, як ти думаєш. Я зараз розкажу всі характеристики, тож, послухай, якщо, звісно, ти не надто зайнятий своїм телефоном. Ти ж, напевно, все одно зараз в телефоні, так? Хештег правдива історія. Отже, поки він там щось робить в Інстаграм чи Твіттер, я розповів вам характеристики цих автомобілів. Щось мені душно. Ця версія C8 Audi RS6 оснащена 4-літровим двигуном V8 Twin Turbo, потужністю 600 кінських сил та крутним моментом від 700 ньютонів. Привід на всі колеса, восьмиступенева автоматична коробка з гідротрансформатором та системою лаунч-контролю. Цей автомобіль досить важкий – 2075 кг. Так, це чимало, правда? Тепер щодо RS6 покоління C7. У неї також 4-літровий V8 Twin Turbo, але оскільки це версія Performance, вона має 605 кінських сил. Однак крутного моменту трохи менше, ніж у нової 700 кінських Сот ньютонів. коробка восьмиступенева автоматична, привід повний, але системи лаунч-контролю немає. Треба просто утримувати машину на гальмі, потім відпустити і рушити. Різниця не зовсім велика. Цікаво, що ця машина трохи легша ніж нова. Вона має на 5 кінських сил більше, але важить 1950 кілограмів. Тож має краще співвідношення потужності до ваги, якщо тільки Яні не зневілював це своєю вагою. Що він там базікає? Ну, нічого. Переходимо до RS6 покоління c 6 У нього 5-літровий v 10 Twin Turbo, створений на базі Lamborghini v 10 Так, саме так. І він видає 579 кінських сил і 650 ньютонів грудного моменту. Цікаво, що вона трохи важче, ніж c 7 Її вага 2025 кг. кілограмів. Коробка шестиступенева, автоматична, лаунч-контролю немає. Але, звісно ж, є постійний повний привід Quattro. І нарешті переходимо до Прадіда RS6 покоління c 5 У нього 4,2 літрові. Тровий V8 Twin Turbo, який видає 450 кінських сил і 560 ньютонів крутного моменту. Коробка п'ятиступенева автоматична і знову ж таки без лаунч контролю, але з повним приводом Quattro. Зате це найлегший автомобіль серед усіх 1865 кілограмів. Щодо цін, C8 стартує від 95 тисяч фунтів, C7 Performance коштувала в 76 тисяч фунтів, C6 – 80 тисяч фунтів, а стара добра C5 свого часу – 60 тисяч фунтів. Справжня вигідна покупка, якщо подумати. Буде цікаво подивитися, як усе це проявиться в цій гонці. А перед тим, як почнемо, не забудьте підписатись на канал. Послухаємо, як змінювалося звучання цих двигунів з роками. Отже, я в повному спортивному режимі і зараз розкручу свій двигун на максимум. Ох, як я ненавижу ці електронні обмежувачі обертів. Вони просто псують задоволення від реву двигуна. У мене ж V8. Але ні, сучасні костандарти цього не дозволяють. Добре, тепер послухаємо старий це Сімерець 6. Може він звучить краще, ніж цей. О -о -о. Мені це подобається. Є навіть трохи прострілів, і звучить значно краще, ніж мій. Ось послухай. Якщо це змагання зі звуку, то ти явно виграв. Так, рахунок 1-0. Давайте тепер послухаємо це 6. Краще відчиню вікно. <звук> У нього що теж є обмежувач обертів? Звучить не так гучно і агресивно, як я очікував. А це ж В10. <звук> так, дивно. Не може розкручуватись вище 4 тисяч обертів. Добре, тепер послухаємо це 5. Чую, звучить майже як Сітроєн це 5. Гаразд, вирішувати вам, друзі. На мою думку, це 7 звучить найкраще. Але напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Тож давайте тепер перейдемо до справи. А тепер поїхали. Хоча стоп, давайте перед цим прогріємо шини, Добре? Знаю тут усі Audi Quattro, Тож я виникнув стабілізацію і зараз спробую кинути машину в дрифт або нарізати пару кілець. Не знаю, що з цього вийде, але давай перевіримо. Ого, а це набагато краще, ніж я собі уявляв. Тепер спробую зворотній бік. Друже, це виглядає круто. Зараз подивимося, що зробить Яні на машині нашого глядача. Тож ми робимо кільця чи просто дрифт. Пусти машину в дрифт це виглядає ефектніше. Зробити кільця кожен може. Обережно не злети з траси. Треба зупинити Яні. Яні, стоп, стоп. А в цій машині божевільна потужність. Так, але цього недостатньо, щоб нормально піти в дрифт. Гаразд, тепер черга це 6. А це ще гірше. Він просто їздить кругами як по парковці. Ну, хоч щось в тебе вийшло. Так, а тепер черга це 5. О ні, надмірний поворот тебе не врятує. А насправді вийшло дуже непогано. Дуже добре, молодець. Але все досить. Зупиняйся, аби не трапилось чого. Гаразд шини не прогріті. Час до нашої гонки. О, трохи втратив щеплення з дорогою. Цього не може бути. Ми зовсім близько, боже мій. Я перемагаю його. Він попереду і віддаляється. Бачу, як він сам собі там аплодує, а ти крутий, старий, друже. Так, з нами не слід жартувати. Чесно кажучи, я не думав, що виграю. Моя машина погано стартувала, бо не вистачило щеплення з дорогою, тому результат гірший, ніж зазвичай. Але так я знаю, я шукаю виправдовування. Ти переміг. Я реально в шоці. Моя просто вистрілила. І коли я почав відриватися, я такий, о, привіт! Думав, ти наздоженеш мене, але тебе взагалі не було видно. До речі, гонці брали участь і через шість. Це шість, що скажеш. Звук непоганий, але чесно, я сидів наче в зручному теплому кріслі, і просто спостерігав, як ви змагаєтесь. Але все ж ти обігнав це п'ять, правда? Так, обігнав, але не настільки впевнено, як очікував. Гаразд, робимо ще одну гонку. Я трохи змістився праворуч, бо там, де я стартував минулого разу, була слизька ділянка. Я думаю, це вплинуло на моє погане щеплення. Тож тепер я трохи ближче до Яні. Ну, звісно, це ще одна відмовка, щоб пояснити, чому ти програв. Слухай, друже, можеш стати хоч тут, хоч там. Ти все одно програєш. Запам'ятай мої слова. Насправді тут теж трохи слизько. Тож я трохи відкочуся назад, щоб стати ще трохи ближче до Яні. Тоді вже точно не буде виправдовувань. То може ти просто станеш біля мене? Або, якщо хочеш, можемо навіть помінятися місцями, як скажеш. Може вже справді поміняємося. Все, добре, добре, поїхали. А це вже інша справа. Вперед! А цього разу у нього старт набагато краще. Ну, з цим і проблем немає. Крутяк. Думаю, треба ще один заїзд. Все залежить від траси, на мою думку, один, точно ти правий, давай ще раз. Знову те саме, але одна перемога за мною. переміг Яні. Переміг. Почекай, я зараз розвернусь. Ось так. Ось так. Він як той чувак із Сімпсонів. Як його? Як же його звали? Ральф? Ні, не Ральф. А, хуліган. Як його ім'я? Нельсон. Нельсон. Uh -huh. Отже, які були результати? Коли РС-6С8 Рез стартувала на сухій ділянці траси, вона прийшла першою. Двічі. Вона проходила чверть милі за 11,4 секунди. Тим часом С7 за 11,8 секунд. С6 за 12,5 секунд. А С5 за 13,2 секунди. Отже, це і є прогрес. Прогрес. Добре, тепер у нас гонка з розгону від 80 км на годину. Машини в автоматичному режимі коробки та в комфортному налаштуванні. Куди ти їдеш? А, стоп. Потрібно розігнатися до 80. Забув, пробачте, моя помилка. Три, два, один. Поїхали. Кікдаун тут дуже повільний. Я не вже вирвався вперед. Піднажми, малий. Навряд чи наздожину він вже вирвався досить сильно вперед. Мене нікому вже не здолати. Я не впевнений, що в когось тут є обмежувач. А це 6 не дуже то й відстає. У мене 260 і все. Але зліта смуга ще не закінчилася. Можна було б продовжувати. Тим часом я б тебе наздогнав. Та ні, я вже був дуже далеко попереду. В тебе напевно є обмежувач, а в мене його немає. Тому б я тебе обігнав. би. Але це було б не дуже чесно. Коробка C7 перемикає передачі швидше, ніж моя. Так, це стара машина, старі технології, але вона й досі дає прикурити. Можеш уявити, як це було, коли машина тільки вийшла на ринок? Мені подобається, що ти називаєш старою машину. Якого 2015 року? Це ще не стара. У мене є авто 98-го року. Це для тебе вінтаж чи щось довоєнне? Так, вона відносно й не стара, але технологія і вся начинка вона старішає. Для тебе, напевно, стара машина це та, якій півроку. Півроку це взагалі раритет, максимум три місяці. На таких, як ти дилерські центри, і тримаються. А зараз ще одна гонка сходу, але на цей раз в спортивному режимі з третьої передачі. І зараз все вирішиться. Починаю відлік. Яні, не поспішай. Та вісімдесят три, два, один. Вперед. Давай, давай, погнали. Мені подобається, як проекційний дисплей показує, коли перемикати передачу. В Яні ж такого немає. І ось наша ластівка просто мчить вперед. А де Яні? Чому він перемістився в бік? А, це я змістився в бік. Так Мет, дивимось вперед. Моя GoPro трошки похилилася. 275. Все, я закінчую. А у мене ліміт 267. Це топова комплектація, тому я думаю, тут немає обмежувача. А що там з іншими? Старий Ц5 залишився позаду? Yeah, так, він вперся в ліміт 250. А це 6, наче не сильний відстав. Так, у мене 571 кінська сила. То я не так вже далеко й був позаду, але все рівно вас не наздогнав би. Отже, виходить, що я переміг. Трохи почекай, Яня, я зараз під'їду. А зараз коло пошани. Ну ти. Він завжди, коли переможе, поводить себе як дитина а тепер тест на гальмування. Так, всі вистрілились в ряд. Це краще покладу. Далюзбре зараз головне не програти. Так, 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 перемога моя. Ти ще ніколи не був такий радий в тесті на гальмування. Насправді ми йшли на рівні, але в один момент твоя машина стала як вкопана. Я реально вражений цією машиною. Знаєш, я спочатку її трохи критикував. Але машинка дійсно класна, молодець. Це тому, що ти любиш тільки нові тачки. Дуже помітно великий прогрес у продуктивності гальмування від C5 до C6. Між нами різниця не дуже велика. Думаю, якщо знайти C7 за розумну ціну, це буде справді чудовий автомобіль з високою продуктивністю. Згоден, але твоя виглядає просто неймовірно. Вони змінили її лінії і виглядає чудово. Так, це справді гарна машина. Я її абсолютно обожнюю. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Дякую за перегляд та підписуйтесь на канал.